Напередодні місцевих виборів у міліції зареєстрували сто вісімнадцять заяв та повідомлень, пов'язаних із законністю перебігу виборчого процесу. Найбільше серед них звернень щодо підкупу виборців. Утім, поки правоохоронці не зафіксували реального факту підкупу, тому й не затримали жодної особи, хто б пропонував чи брав гроші. Серед інших заяв – розміщення агітації у невстановлених для цього місцях, підпали та нанесення тілесних ушкоджень. У день виборів міліція працюватиме цілодобово. Допомагати охороняти порядок будуть і прикордонники, і громадські формування із колишніх правоохоронців.
Міліція в повній мірі майже вже більша частина особового складу задіяна фізично в виборчому процесі, тобто ми охороняємо вже виборчі дільниці, комісії отримують бюлетні. Там, де бюлетні отримані, значить, міліціонери автоматично знаходяться вже цілодобово в режимі охорони. У М В С Закарпатської області задіян весь особовий склад, сто відсотків особовий склад. Ми перервали всім відпустки. Задіяні не тільки в фізичній охороні, ні, міліція виконує інші функції охорони громадського порядку. От, створені слі-, потужні слідчо-оперативні групи, в кожному районі є групи документування, які займаються тільки питаннями виборчого права, будуть займатися саме в день голосування. От, щоб не відволікати інші слідчо-оперативні групи, які можуть бути задіяні на документування правопорушень громадян, звичайних правопорушень громадян.